Що змінилося для споживачів Чернівцігазу та куди тепер передавати показники лічильників? Буковинці повинні по-новому передавати показники лічильника після того, як Чернівцігаз націоналізували. Вайбер бот сто чотири точка U A та особистий кабінет сто чотири точка U A не працюють. У зв'язку з приєднанням Чернівцігазу до групи «Нафтогазу» передавати дані лічильника потрібно на інших платформах, а також за телефонами нуль шість шість три нуль нуль два вісім вісім вісім, нуль дев'ять вісім три нуль нуль два вісім вісім вісім, нуль дев'ять три три нуль нуль два вісім вісім вісім. Період передачі показників не змінився.
Для наших клієнтів нічого не змінилося в частині надання послуг. Е, Змінилися тільки а, сервіси, через які вони мають надавати показники. Е, Традиційно показники надаються з першого по п'яте число щомісяця. Це чат-боти газ крапка ю а у Вайбері і Телеграмі. Е, Також можуть наші клієнти відправляти смс-повідомлення на номер сорок шість сорок сім. При цьому необхідно зазначати особовий рахунок на постачання газу. Тобто він починається із е, цифр чотириста.